Росія кидає найманців з Єгипту у бої за Вовчанськ. А, а до цього була, ну, і, так, так, так.
Так, саме це я мав на увазі, так.
А тут іще до цього була інформація, якісь там сирійські найманці, ну, з огляду на Сирію як країну і Асада, і Путіна. Ну, е, я просто м- уявляю, скільки отаких от різних там людей, з яких країн тільки не з'являється на суверенній святій українській території, чого вони сюди лізуть? Очевидно, і пропаганда, і, очевидно ж, якась матеріальна мотивація з боку Кремля. Що скажете, пане Олеже?
Ну, давайте так, давайте згадаємо, що за даними нашої розвідки на сьогоднішній день Росія веде рекрутинг а, приблизно в двадцяти одній країні світу. Це на хвилиночку, така цифра. А, вони дають, одразу дають дві тисячі доларів заробітну плату щомісячну і дві тисячі доларів підйомних, ну, принаймні давали до минулого тижня, тому що Путін підписав указ про підвищення грошового утримання до чотирьохсот тисяч рублів. Це означає, що чотири тисячі доларів буде отримувати найманець або людина, яка підписала контракт з Збройними силами Російської Федерації. Підйомні на сьогоднішній день, ну, якщо брати, давайте, Московська область і Санкт-Петербург, самі дорогі, там до двох мільйонів рублів підйомні за те, що ти підписав контракт. Це двадцять тисяч доларів. А, і а, тільки за, за те, що ти прийшов. Якщо ти привів друга, то за кожного друга сто тисяч рублів. Ще, а, ще тисяч, тисяча доларів.
Так. Хм.
Так що мотив, фінансова мотивація, я скажу, що дуже висока.
Дуже висока.
Для, як для Російської Федерації, враховуючи рівень життя. Ну, якщо ми не беремо е, крупні міста, то глубинка, е, як зазвичай показують е, ці мандрівники, що сто, за сто першим кілометром Москви е, цивілізація фактично закінчується.
Такі, ну, такі гроші вони в житті не бачили, тільки по телевізору, якщо він є. Або на картинках в газеті «Правда», яка висить на гвіздку в туалеті, який на дворі.
Так.
Ну, ну це ж правда, я ж не стібусь, кажу те, що є.